Встаньте, дітки. Покрутіться. Один одному всміхніться. Подивились на сонечко, від сонця, вітру, снігу, енергії творчості наберіться. А тепер рядком сідаємо і роботу починаємо. Надіюся, що ви з гарним настроєм, з такими ж посміхами, з натхненням візьметеся до роботи, і сьогодні ми почуємо, побачимо багато з вами цікавого. Сьогодні я вас попрошу ще закрити очки і уявити себе на чарівному килимі літаку, яким ми відправимося у подорож. По кращих музеях світу, де виставлені наші картини. Зараз очки відкриваємо і вирушаємо в подорож. І так, дивимося, увага на екран. І так, ми з вами продивилися картини. Тепер скажіть мені, що ви побачили в них спільного? Олешка.
У цих картинах спільне те, що на них зображені тварини.
Так, молодчина. Ще що в них спільного?
Те, що на всіх картинах рослини.
Ще є зображені рослини.
Те, що все декор.
Аліса. Все продекоровано, прикрашене, так? І тварини які звичайні, такі, як зустрічаються нам в природі? Денис.
Це тварини, які, ну, це тварини, яких, ну, немає.
Які є в природі, але вони незвичайні. Вони незвичайні, вони красиві, привабливі, привабливі, продекоровані. Так, визначили. Тепер давайте подивимося, що нас оточує малюнки, і серед них також найбільше малюнків з зображенням тварин.
Тварин.
З зображенням тварин. Отже, як ви думаєте, якою буде тема нашого уроку? Про що ми будемо з вами сьогодні говорити, що будемо відтворювати?
Про малюнки тварин.
Іночка. Малюнки тварин. Денис.
Про незвичайні тварини.
Незвичайні тварини. Аліса.
Про декор.
Про декор. Отже, дивіться, ви всі сказали правильно. Про тваринки, але ці тваринки будуть незвичайні. І крім того, вони будуть продекоровані, бо ви помітили, що найбільше картин саме таких, в яких багато е, декоративного. Давайте подивимося на нашу центральну картину. Ось це картина видатної української художниці, народної майстрині Марії Приймаченко. Давайте визначимо композиційний центр цієї картини. Що є в центрі?
Тварин.
Олешка.
В центрі цієї картини є тварина.
Тварина. Добре, сідай. Е, яка вона, ця тварина?
Катруся.
Вона необична.
Незвичайна. Незвичайна. Ця картина незвичайна. Чим вона незвичайна, Денис?
Е, Вона незвичайна тим, що тут е, ну, у центрі е, тварина, е, е, ну, якої не існує. І вона, ця тварина, ну, з різними узорами.
З різними візерунками. Так, молодчина. Тобто вона прикрашена чимось, прикрашена. Отже, ми визначили, що композиційним центром цієї картини буде саме тварина. Коли ми будемо малювати таку картину, то також ставимо тваринку в центр, тому що наша робота буде називатися «Тварина в обрамленні рослин». Ми будемо сьогодні вчитися малювати так, як народні майстри малювали. Ось, і створимо свої незабутні, незрівняні ні з чим, найкращі в світі картини, бо це вони будуть ваші. Ось, але давайте ще пригадаємо, що нам для цих картин треба буде. Ось, щоб зробити таку картину, у нас є засоби виразності певні. Що ми використовуємо? Аліса?
Стилізацію, декор і локалізацію.
Сти... Локальні кольори. Давайте подивимося, що ж таке стилізація, згадаємо. Не можна, не можна. Що таке локаль... Що таке стилізація? Хто хоче згадати? Олешка, будь ласка.
Стилізація це, це спрощення картини.
Це не картини, а спрощення будь-якого предмета.
А спрощення предмету, то, наприклад, у його формі та кольорі.
Так, у формі та кольорі дивимося. Стилізація, спрощення за формою та кольором. Так, що таке декорувати означає? Оля, будь ласка.
Декорувати це означає прикрашати.
Прикрашати, оздоблювати. Дивимося, прикрашати, оздоблювати. І що таке локальний, згадаємо, Денис, будь ласка.
Е, Локальний це е, чистий, ну, наприклад, чистий колір, не змішаний.
Чистий колір в відношенні кольору – це чистий колір. Ось, і тут чистий, не змішаний. Давайте згадаємо тоді, скільки ж у нас є чистих кольорів. Таких, які ми маємо від самого початку. Три основні кольори. Е, скільки основних кольорів, Антон?
Три.
Основних кольорів є три. Назви їх.
Жовтий, червоний і синій.
І синій. Решту кольорів ми отримуємо за допомогою чого? Аліса?
Змішування.
Решту кольорів ми отримуємо за допомогою змішування. Змішуючи червоний і жовтий, який отримаємо? Оранжевий, жовтий і синій.
Зелений.
Синій і червоний.
Оранжевий.
Фіолетовий.
Колір, фіолетовий колір отримаємо. Отже, ми згадали з вами, як змішувати кольори, щоб отримувати різні відтінки. Так? Знаємо, що в нас є локальний колір чистий. І дивіться, що, крім того, що зображення тварини стилізоване, спрощення, що ще особливого в цьому зображенні? Олешка?
У цьому зображенні особливо також те, що ну, тварина має людські риси, риси обличчя.
Людські риси обличчя ти помітив в цій тваринці? Ще що? Якого вона кольору? Катрусь?
Те, що вона в горошок і вона має два кольори.
Так, вона зображена в двох, в двох кольорах. І ще вона продекорована горошком, зобра... е, оздоблена. Так? Отже, дітки, я вам хочу сказати, що все це люди беруть з природи. І природа була невичерпним і найпершим джерелом натхнення самих перших ще художників. У ній вони бачили все саме красиве, прекрасне. У ній люди бачили і все те, що дає їм життя. І, звичайно, найперші художники малювали рослинки і тваринки, те, що бачили навколо. Давайте згадаємо, як зараз називають художників, які зображують тварин.
Її називають художниками анімалістами.
Анімалістами. Від якого слова походить, Аліса?
Animal.
Animals – це що?
Тварина.
На англійській мові це тварини. І так, ми зараз з вами будемо також художниками, художниками-анімалістами, бо будемо зображувати тварин, ще художниками-примітивістами, бо наша робота саме зображена в цій техніці, в техніці примітивізму. Ось. Зараз ми картину ми з вами трошки проаналізували, зараз подивимося ще на особливості елементи, щоб ви в своїх роботах не зробили ніяких помилок. І так, дивимося, у нас в картині центром композиції є тварина, по кругу неї
Тварина.
Рослини.
рослини, тло яке у нас?
Синій.
Синє, темне, холодне.
Тепло.
Холодним кольором зображене темне, а саме зображення
Шість вісім.
Тепло.
Тепле, тепле.
теплим, яскравим кольором і світлим. Так, зараз ви самі для себе маєте вирішити, кого ж ви хочете намалювати. Для того, щоб намалювати, нам спочатку треба визначити, кого я хочу намалювати. Так, потім визначити, як я це маю зробити. І тоді робота буде вдалою. І так, в нас є така гра «Хто, який і як». З ось цих слів ми маємо вибрати, кого ви хочете малювати чи додати свою тваринку. Потім сказати, які його характеристики, яка ця тваринка, і що ви для цього використаєте, які лінії. І так, Денис, будь ласка.
Е, хто? Е, собака.
Так.
Який? Е, добрий і сміливий.
Добрий і сміливий.
Е, е, який Е, плавний.
Використаю лінії.
Плавний.
Плавні, бо він добрий. Так, Толя, швиденько.
Е, котик. Е, хто котик, який е, лагідний, як круг.
Округлі лінії використаєш. Так, добре, е, Аліса.
Хто кіт, який розумний і як
Плавні лінії, він розумний, бо кінь також добра тварина, це друг людини. Антончик, будь ласка.
Лев злий е, і сміливий. Е,
І використаєш лінії.
е, гострий.
Гострі ламані, частково гострі лінії такі використаєш, щоб показати, що він злий. Добре, досить. Ви визначилися зі своїми тваринками?
Да.
Кожен знає, що він хоче намалювати. Отже, щоб урок пройшов не марно, треба взяти в руки фарби. Ще олівці-малівці і приступаємо до роботи. Якщо будемо працювати вправно, то й картини наші вийдуть досить гарні. Взялися до роботи. Пам'ятаємо, в центрі композиції тваринка, по колу від тваринки у нас рослини. Вибираємо для того, щоб вам легше було зображати, ми вибрали з вами тло відразу. Ось. А тепер на ньому малюємо, щоб нам швиденько справитися з роботою. Малюємо легенько, легенько малюємо олівчиками, наносимо тільки основні контури, тому що все одно фарба в нас гуашева, вона не просвітлюється, і тому ми будемо е, домальовувати деталі вже чисто фарбами. Так, Олешка вже взявся розфарбовувати. І дуже правильно, щоб вийшло швиденько, а в нього така гарна тваринка, як сова. І щоб пір'ячко її було видно, то він зробить це пальчиком. Швидко, вправно. Декор ми можемо зробити пальчиком, калину, виноград. Все це можемо зробити пальчиком. Та й листочки можемо також провести пальчиком зробити.
Густіше накладай фарбу. Катруся, не забувай, що потім нам треба буде продекорувати ще цього котика, що він має бути яскравий. Ще на ньому має малюночки намалювати, квіточки, метелики.
Время обращается ко всем нашим гостям. Предлагаю вам присоединиться в этом вальсе к нашим дебютантам. Танцуют все. Итак, наши уважаемые гости, которые сейчас находятся в белой вате, и плотно, можете бесплатно предоставить этот портрет маршем. Начинаем наше танцевальное мероприятие. Танцуйте и
Синій, синій. Ну, поменше, поменше.
Коли зафарбуємо основне зображення тваринки, то трошечки зупинимось, дамо йому підсохнути, а самі будемо малювати декор, тобто оточення її рослинне. Може, водичку?
Дамы и господа, не стесняйтесь, спускайтесь вниз к нам на паркет, присоединяйтесь к замечательной танцующей семье.
Може, величенький пензлик чогось. Ну, багатенько, раз взяв. Вибирайте правильно пензлики. Для дрібних деталей маленький пензлик, для великих більший можна взяти. Так, даємо підсохнути трошки основному зображенню. Навколо ми не робимо ліс там чи траву, а навколо робимо декоративні малюночки. Спрощуємо листочки, квіточки за формою, за кольором.
Так, а тепер, поки підсихає основне зображення, давайте уважно подивимося і з вами познайомимося ще з творчістю художниці, які малюнки, е, картини якої ми з вами побачили. Ось дивіться, це твори народної художниці Марії Приймаченко. Бачите, ось фантастичний звір, коровай, колодязь. Всі вони ви-, казкові птахи, всі вони виконані ось саме в цій техніці, в техніці примітивізму, декоративного мистецтва. Ця робота наша з вами буде реалістична чи декоративна?
Декоративно.
Звичайно, декоративна, тому що ми використовуємо багато елементів декорування. Марія Приймаченко говорила: я люблю все живе, люблю малювати квіти різних звірів і птиць, лісових і польових. Я одягаю їх у святкову одежу, і такі вони веселі в мене аж танцюють, тому що я люблю природу і землю, бо все, що нам дає природа, все те ми живемо в природі, все ми те споживаємо. І, звичайно, обов'язково нам всім треба любити і берегти природу, бо без неї ми не зможемо існувати. Народилася Марія Приймаченко у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Бачите, вже більше ніж сто років назад на Київщині. Дитинство її було затьмарене важкою хворобою, але вона не втратила цієї, цієї любові до життя, свого оптимізму, такого гарного настрою і бажання люби-, робити людям добро. І робила вона його одним тим способом, який в неї вдавався найкраще. Роблю сонячні квіти, тому що людей люблю. Творю на радість, на щастя, щоб всі народи один одного любили, щоб жили вони, як квіти, по всій землі. І подивіться, зверніть увагу, які радісні, які цікаві були її картини. Ось птахи. Бачите, який яскравий декоративний елемент. Волошки, так ми їх впізнаємо, але вони виконані в техніці декоративній. Ось, і найбільшою в її творчості була саме звірина серія. Ось те, що ми сьогодні спробуємо приєднатися до її мистецтва, повторити, не повторити, а створити свої малюнки, але щоб вони були хоч трошечки схожі на її роботи. Звірина серія. Вони, ці картини, не мають аналогів ні у вітчизняному, ні в світовому мистецтві. Роботи Марії Приймаченко, хоча мальовані зовсім давно, живуть і донині. Вони мають і друге життя. Дивіться, малюнками Марії Приймаченко ілюстровані букварі навіть в Японії, тобто знають цю художницю по всьому світу.
Книжечки ілюстровані Михайла Стельмаха. А також дизайнери використовують їх при пошитті одягу. Бачите? Зображення Марії Приймаченко використовується у тканинах. Там, де трошечки підсохло, ми можемо вже робити декор на самій тваринці. Густішу фарбу набирай. Так. Раз у нас вже дві роботи готові, Катя виходить і Олег виходять до дошки і пробують нам ці роботи свої проаналізувати. Катя аналізує роботу Олега, а Олег аналізує роботу Каті. Для того, щоб у нас всі роботи мали однакове право на життя, ми їх аналізуємо, зверніть увагу, за критеріями оцінювання. Найперше, розміщення у форматі. Чи справді в нас тваринка по центру знаходиться, чи вона є основному на нашому малюнку. Стилізація, як простилізоване зображення. Гармонійне поєднання кольорів, що всіх їх видно, ми нічого не змішали. І декорування, як ми прикрасили роботу. І так, Катя тримає роботу, Олешка аналізує. Олег, дивишся і кажеш, розміщення у форматі у Каті.
Е, розміщення так в центрі.
В центрі правильне. Стилізація.
Е, сині стилізація, а листочки схожі один на одного.
Так, простилізоване зображення. Так, ще гармонійне поєднання кольорів. Чи всі кольори в нас чітко видно, чи вони виразні на е, нашому фоні?
Трошки погано видно синій колір на картоні, бо він, ну, не має, ну, контрасту.
Контрасту немає, він такий же ж темний, як і чорний, так? І е, декорування, чи гарно виконано?
Декорування так. А, да, синій колір на так не буває.
Так, декорування виконано гарно. І так, а тепер Катруся за цими ж критеріями, Олешка, повернися до нас, ми повинні бачити і тебе, і твою роботу. Катруся аналізує. І так, розміщення.
Правильно, в центрі.
Ну, говори повними реченнями. Розміщення.
Розміщення в форматі правильно. Стилізація.
Зображення стилізовані чи ні?
Так, калина похожа.
Так, стилізовані зображення. Чи гармонійно поєднані кольори?
Так.
Так, кольори в нас поєднані гарно, гармонійно. І
Декорування в нього на сові живіт має бути, в нього, в нього на, на сові живіт рожевий, а в сови білий.
так, так, продекорований. Хоча мені не вистачає декору ні в Каті, ні в Олешки. Чому не вистачає декору? Тому що я ще розраховувала, що ці малюночки будуть так само і на ваших тваринках. Квіточки, горошки, круги собі поставили. Олешка, яку оцінку?
Ну, десь десять.
Так, я з тобою згодна. Твоя робота заслуговує оцінки десять, Катруся.
Дев'ять.
Трошечки з кольорами намудрила на котикові, так? Я також згодна з оцінкою. Так, ви вже в мене досвідчені. Тепер ми залишимо ваші картини для галереї. Сідайте на місце, а дітки, які закінчили зображення, також до нас приєднуються. І так, Оля і Аліса, виходимо. Швиденько за критеріями аналізуємо, ви вже бачили, як це робиться.
В Олі розміщено в форматі по центру майже. Стилізація присутня і гармонійне поєднання кольорів.
Також чітко видно котика, так, рослини, все виділяється на нас. Оля аналізує роботу Аліси.
Алісина робота розміщена на, на центрі формату, стилізація присутня, гармонійне поєднання кольорів теж є. І декорування прикрашено гарно.
Так, оцінки, дівчата, які б ви собі виставили?
Десять.
Ну, чому можна не скромнічати? Оля собі десять ставить, Аліса? Ну да, дев'ять. Чого, Аліса? Дуже гарна робота. Зайва скромність зараз теж нікому не потрібна. одинадцять балів. Я... І так, Інна, що ти зобразила на своїй роботі?
Я зобразила лева.
Так, ти зобразила лева. Який він в тебе?
Він в мене там темний.
Так, темний, бо він який в тебе? За характером.
Суворий.
Суворий. Так, то ти його темними кольорами зобразила. Ну, трошечки не встигла, напевно, продекорувати його. Так, ну, молодець, все одно гарна робота. Танюша?
Я зобразила котика, е, характер у нього веселий. Е,
Але також не встигла продекорувати. Так, роботи наші не завершені, але вони все одно мають право на існування, вони дуже гарно виконані, дівчатка постаралися. Ми їх також візьмемо на виставку. І так, дітки, сьогодні ви справилися зі своїм завданням, намалювали дуже гарні картини. Я думаю, що коли ви будете працювати в цій техніці, будете старатися, то колись і ваші картини будуть такими ж яскравими, такими ж гарними, привабливими, як картини нашої художниці, про яку ми сьогодні з вами розмовляли. Як звати її?
Марія Приймаченко.
Марія Приймаченко. На що вона найбільшу увагу звертала в своїй творчості? Катруся?
На тварин.
Ну, не просто на тварин, а
На декорування їх.
на декорування, щоб ці е, картини були, були виразними, цікавими. Що я вам ще хочу сказати, що багатьох тварин, яких вона малювала, вона навіть не знала, як вони в природі виглядають. Тому що тоді телевізора не було ще. Ось, а в книжках не так багато було малюнків. І вона тільки за одним описом, те, що написано, уявляла собі тваринку. І тому зображення такі яскраві, цікаві, ні на що не схожі. І подивіться, який незвичайний пам'ятник на території Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури відкрили наші художниці. Ось бачите, такий незвичайний, такий же чарівний, як і всі її роботи. Ви дуже гарно попрацювали на уроці. Тепер я прошу, щоб ви прибрали свої робочі місця. І дякую вам. До побачення.